Дякую всім, хто підтримав збори коштів, які я поширював. Дрон і вся необхідна периферія вже на передовій. Також вже пригнали два пікапа, на які також збирались кошти. Якщо стежите за вкладкою спільноти, то маєте бути в курсі, що я поширював збори на пікап. Але на цьому ще не кінець. Ще потрібно обладнати та поремонтувати ці пікапи, тому буду безмежно вдячний, якщо долучитесь до збору. Нагадую, що ці пікапи для дев'ятої окремої стрілецької мінометної бригади, в якій служать мої рідні брати. Всі корисні посилання будуть під цим відео. Hello! Я вирішив трішки відійти від айсберга, ним займусь якось іншим разом. А якщо хтось з вас ще не дивився айсберг по Скайриму, то раджу подивитись після цього відео. Сьогодні ми знову зануримося в світ Скайриму. В цьому відео я хочу поговорити про темну сторону цієї гри. Думаю, що більшість з вас під час перших проходжень не звертало увагу на певні моменти під час гри. Комусь було байдуже, хтось скіпав всі діалоги або не читав книги, які розкидані по всьому Скайриму, а хтось не розумів певних речей через особливості свого віку. Отже, ставши вже дорослим, я подивився на Skyrim трішки по-іншому. Саме тому я розповім вам про певні ігрові моменти, які можуть змінити ваш погляд на цю гру. Перед тим як почати, хочу звернутися до людей, які знають все на цьому світі і люблять срати коментарями на кшталт «Це ж база, про це всі знають, відео не цікаве, бо я вже це знаю». Слухайте мене, я дуже радий, що ви все знаєте, але є люди, які не знають, і саме для них зроблене це відео. Ще хочу вам донести, що світ не крутиться навколо вас, тому спустіться нарешті з неба на землю і майте хоч трішки поваги до інших, а не думайте тільки про себе. Тепер можна повернутись до теми цього відео. І почну я з такої локації, як Інгвільд. Це древні нордські руїни, які знаходяться недалеко від Данстару. Всі, хто проходив цей данж, знають, що там є привиди, драугри та фінальний бос у вигляді некроманта. На перший погляд там немає нічого особливого, але якщо придивитись уважніше, то можна зауважити, що всі привиди та драугри жіночої статі. І це неспроста. Адже некромант, який є фінальним босом, насправді не тільки некромант, а ще й некрофіл. Якщо зібрати всі щоденники в цій локації, то можна дізнатись, що Арондил проводив доволі моторошні експерименти з тілами своїх жертв. Також, окрім щоденників, ви можете знайти кімнату, в якій цей безсовісний мерзотник зберігав свіжі тіла. Думаю, що не потрібно пояснювати, що ж він збирався з ними робити. Далі по списку у нас доволі цікава інформація про Серану. Думаю, що кожен знає, хто така Серана.
Для тих, хто не в курсі, пояснюю. Серана – це древній вампір, якого ми знаходимо під час проходження ді ел сі Давенгард, а також це один з секс-символів Скайриму, за думкою скайримського ком'юніті. Якщо в Серани спитатись про її вампіризм і про те, як вона стала вампіром, то можна дізнатись, що вона пройшла певний ритуал. Думаю, ви розумієте, до чого я хилю. Першого вампіра створив даедричний принц Молагбал, точніше першу вампіршу. Із слів Серани можна дізнатися, що перша вампіреса була створена проти своєї волі. А також, якщо поцікавитись лором Скайриму, то можна дізнатись, що чистокровними вампірами є ті, кого породив сам Молагбал через свій нечестивий ритуал. Суть проста: даедричному принцу приводять жінок для проведення ритуалу. Ті, які виживуть після нього, стають чистокровними вампіршами і їх називають дочками Холодної Гавані. Серана одна з тих, хто пережила цей ритуал.
Are you fucking for real?
Щоб остаточно підкріпити всю вище перечислену інформацію, ви можете запитати у Серани, чи хотіла б вона вилікуватись від вампіризму. В відповідь ви отримаєте доволі цікаву репліку. Вайтран. Якщо прийти до вайтранського ринку, то можна почати діалог з Карлотою Валентією. З нього можна дізнатися, що їй не дають спокою вайтранські чоловіки, а особливо місцевий бард Мікаель. Якщо вирішите допомогти владнати проблему з бардом, то отримуєте непогану нагороду в вигляді грошей. На перший погляд здається, що це доволі шаблонний та дефолтний скайримівський сайд-квест. Але в ньому є одна невеличка деталь, яка кардинально змінює ставлення до Мікаеля. Якщо прийти в місцеву корчму і зайти в кімнату Мікаеля, то можна знайти доволі цікаву книгу. З назви цієї книги кожен з вас може зробити для себе певний висновок. Рифтен. Легендарне місто, місто крадіїв, бандитів та інших аморалів. А що якщо я вам скажу, що окрім всього вище перечисленого, тут ще й панує розпуста? Якщо прийти в Гельгіну нічліжку, то можна побачити ряд доволі цікавих речей. Починається все з записки, яка лежить на прилавку. Кохана Гельго, минула ніч була найдивовижнішою в моєму житті. Те, що ти мені показала, те, що ми робили, я навіть не мріяв про таке. Хто б міг подумати, що в даєдрових чоботах можна так маніпулювати своїм тілом. Любове моя, ти справжня майстриня дибельського мистецтва. Віддаю належне твоїй релігії. Можливо, ми знову зустрінемось незабаром, але тоді дозволь мені принести форель. Твій таємний коханець.
Розпуста дихає вам в спину.
Він був точно не в храмі, сипле гривнями в казну, дівку розпусту кличе святою.
Так, доволі цікава інформація, але її недостатньо. Давайте зайдемо у спальню Гельги. Що ж ми можемо тут побачити? Доволі велику кількість трунків наснаги, прибиті до ліжка окови, ікло горкера та полоски шкіри під ліжком, макітру меду, немаленьку суму гривень у сейфі, а вишенькою на торті є легендарна книга про хтиву аргоніанську покоївку. Якщо підсумувати все, що ми побачили, то виходить доволі таки цікава картина. Але залізобетонним пруфом діяльності Гельги є слова її помічниці. До речі, ви можете взяти доволі цікавий сайд-квест у цієї помічниці. Раджу пройти. А на цьому у мене все. В Skyrim є доволі багато цікавих та пікантних моментів, але про них розповім якось іншим разом. Буду дуже вдячний, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок. Також не забувайте про коментарі, а я йду займатися дипломною роботою. Вже через чотири місяці у мене буде захист. Бажаю всім приємного часу доби. Слава Україні!
Але сила покаяння, то є сила, то є то є сила капітальна, то є чудес капітальний, еспресо, заглотаю адресу.